Всім привіт, друзі! Як у вас справи, як риночок? Трішки те, що малювали вчора, в принципі, так воно вийшло. Декілька варіантів. Хто не знає, хто не дивився, то, будь ласка, <clears throat> передивіться минуле відео. Я трішки прихворів, тому звиняйте за голос або кашель в ефірі. <clears throat> Тому головне вийти і розповісти, що, що я бачу на ринку. Що ж, друзі, вчора ми розмовляли про те, що е, сьогодні в нас, е, точніше, розмовляли про те, що є в нас е, три хвилі, ось такі, да, три хвилі, і четверта вона зазвичай взагалі по е, хвильовому аналізу е, в нас є три, а потім п'ять, сім. Ось таким чином. Тобто, якщо буде четверта хвиля, то буде і п'ята хвиля. Вона може бути, вона може бути <clears throat> ось такою, може бути більше, потім і ще там більше, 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 більше. Отак, от, от таким чином. Тобто, в плані того, що за а, хвилею, ну, зазвичай три хвилі, і якщо е, є, пішла четверта хвиля, то буде і п'ята. Можливо, навіть якщо на менших таймфреймах подивитися, можливо, навіть це подвійна вершина. В нас ось така вийшла. Давайте на тридцятихвилинному таймфреймі, наприклад. Да? Тобто вийшла у нас подвійна вершина, і після цього можливий якийсь такий е, спад. Що мене е, тут трішки е, будоражить, скажімо так. Дивіться, е, перше, це подвійна перевернута вершинка у нас або буковка W е, зробилася ось тут. Що може бути при такому? Це може бути ось так, і потім вихід, вихід вгору. Це перше, що ми вже тепер можемо трішечки бачити. На що вона схожа? Я вам зараз покажу, на що схоже і що може бути. Дивіться, W, потім, давайте буду малювати, W, потім корекція, і потім бачимо, що у нас відбулося. Тому, а, ой, щось, щось зробив не так. А, тому зазвичай, друзі, хочеться а, нагадати про таку історію, а, коли ми якраз таки а, є якісь великі а, напрями, і а, на менших таймфреймах може а, теж зробитись якісь, якісь а, напрямки. Ось, а, це воно на, на, тобто на меншому таймфреймі схожа ситуація. Тобто в нас а, падіння сто чотири навіть тисячі, навіть сто три, п'ятсот, сто три в нас може бути. Це нормальна коригуюча буде напрямок, щоб вибити ось цих всіх людей, які ось тут назбиралися, які трішки отут наліпали. І за рахунок того піти вгору. <coughs> Ось, тому, якщо, знов-таки, варіанти, які можуть бути, якщо в нас буде тут щось такого плана робитися, закріплятися якраз на сто шість двісті п'ятдесят, сто шість п'ятсот, закріплятися, якась така у нас фігурка буде робитися, то, скоріш за все, ми будемо пробувати оновлювати а, вершинки. Ще хочеться сказати, що на різних таймфреймах, а, на різних а, біржах а, може бути по-різному. І там десь в чатах а, в нас а, почали вже писати, що а, біткоін оновив минулий а, хай, да, минулий, а, минулий пік. Ні, не оновив. А, якщо це взяти там Coinbase або там різні, там були просто минулий пік, в них був там сто шість тисяч, якщо не помиляюсь. Тому ми не оновили ще минулий, але дуже близько. Далі, якщо дивитися денний таймфрейм, те ж саме, в залежності від завтрашнього і післязавтрашнього дня буде більш зрозуміло. Тобто в нас є гарний похід на денному таймфреймі угору, тобто сила покупців, вона є присутня. Бачимо один, да, два, тобто тут у нас була сила, тут у нас була сила, тут була сила, тут є, але вона зменшується, кожного разу зменшується. Далі, після цього це бичий сигнал, якщо в нас дві свічки маленькі, тобто тут викуп, знов-таки, да, був е, зниження і одразу гарне підвищення. Тобто в нас, якщо дві свічки показують по свічному аналізу тепер, да, якщо дві свічки маленькі показують нам а, маленьке а, тіло, маленьке, да, то дві свічки, можливо, інколи три свічки, але дві, зазвичай це дві свічки, <clears throat> якщо це на більших таймфреймах, наприклад. А, і третя свічка або четверта свічка, тобто тут може бути взагалі маленька така червона або зелена, і наступна свічка буде перевищувати. То якщо в такому випадку, тобто ми повинні знати, що це є декілька випадків, да, коли ми йдемо вгору або, або вниз. Тобто це один із сценаріїв. А, якщо роздивлятися денний таймфрейм. <clears throat> Ну, наприклад, ось таким чином. Да? Тобто дві свічечки, третя там зелена, і потім е, гарний похід вгору. І там буде вже видно, чи підемо ще е, оновлювати, чи ні, тому що знов-таки і м, питання є е, за рахунок е, новин, е, секундочку, за рахунок новин е, від Штатів, <coughs> вибачаюсь. От, і за рахунок того може зараз відбутися теж е, різне. Тому е, треба тут бути уважним. Тобто, якщо, знов таки, якщо ми кажемо про біткоін, ну, я б не торгував вже зараз е, біткоін. Я б краще поставив лімітки на покупку нижче, і е, якщо так воно буде відбуватися, вони просто візьмуться. Якщо піде далі, є багато інших монет, які можна поставити е, у лонги, наприклад, і так далі. Шортити теж не варіант, е, якщо чесно. Е, зараз ми перейдемо на, ну, знов таки, це моє таке бачення. Е, перейдемо на той аккаунт, да, на якому я вам показую всі ордери. Тут також зараз з приводу ефіра. Те ж саме, ложний пробой, якщо так подивитися на чотиригодинному, ложний у нас пробой вийшов з каналу. Ось тут ложний пробой тут трішечки був, да, якби ми повернулися одразу. Тобто викупи у нас, в принципі, є. І так же само з е, цього моменту, тобто є вихід, потім в нас е, іде ретест цієї лінії, і якраз таки, е, ну навіть е, найближчі, да, там чотири години, е, знов таки риночок скоро відкриється, тобто десь близько шостої-сьомої години можна буде подивитися, е, що буде відбуватися теж на, на риночку. Це якщо взяти чотири години таймфрейм. Якщо е, дивитися е, денний таймфрейм, то в нас поки що більш, ну, як, от, чесно кажучи, якщо, да, от дивимося, те ж саме. Є дві е, свічки, бичий сигнал, є вистріл. Далі це не означає, що вистріл там до зразу десятки іксів. Просто є вистріл інший. Далі <clears throat> бачимо, що відбувається е, тут. Також було зниження. Е, тут в нас було на менших таймфреймах більше видно буде, якраз забра, забрали ліквідність, ось цю всю ліквідність, і навіть два рази, да, і бачимо, що потрошечку ми йдемо вгору. Тобто, якщо більше подивитися, і чому кажу, в ефір краще, на мою думку, ну, ще не пізно, скажімо, заходити, тому що у ефіра є до чотирьох тисяч, до трьох тисяч сімсот сорок, принаймні, є куди йти. У біткоїна це вже хаї. Ось, тому для мене ось таким чином. Друга історія, якщо денний таймфрейм подивитися, коли в нас те ж саме, як у нас ось тут відбувається, те ж саме тут може відбутися. Дві свічки, три свічки може бути підвищення і далі похід нижче. Тому зараз ось така невизначеність є на ринку. <coughs> Далі давайте перейдемо на На наші графіки. На нуль цілих один відсоток від депозиту я зайшов на шортову позицію по біткоїну, але знов-таки я вам кажу про те, що шортова взагалі не альо для мене, але за рахунок того, що це нуль цілих один відсоток, тобто я там на сто десять, сто двадцять, сто п'ятдесят, двісті п'ятдесят зможу, навіть якщо ми туди підемо, зможу усереднювати свою позицію. Тому у мене там на десять разів усереднити в мене буде. Ось таким чином. Тому, якщо вже і шортити, то треба знов-таки в ризик менеджменті бути. Далі, що хочу показати з приводу того, що по п'ятдесят відсотків ми ставили вчора <clears throat> деякі монетки, ось вони закрилися і ось вони тут закрилися. Ось таким чином. Поки що не перезаходив в різні, можливо, зроблю трішки пізніше. Можливо, і ні. Ці ж самі монети. Іншими поки що не торгую. Ось, що я перезайшов в Litecoin, перезайшов. Ось, і тон не пам'ятаю. Чи я перезаходив, чи ні. Це, це ж і було відкрито в тоні. Ось, по Litecoin. Тут усереднювати поки що немає чого, тобто тут знов-таки стоять лімітки на усереднення, дивимося, майже прийшли і не затронули цю історію. Ну, затронемо, затронемо. Ні, теж дуже, дуже гарно буде, якщо підемо вгору. Ну і бачимо просто, скільки ми можемо йти вниз, тому зараз треба трішечки все ж таки бути уважним. Далі давайте відкриємо дот, <clears throat> не відкритий ще у нас. Тут, в принципі, теж можна, я оновлю, одну четверту заходжу на нуль цілих п'ять десятих відсотка від свого депозиту. Далі H B A R у нас теж не відкритий. Я для себе просто обрав ці монети і зараз а, торгую тільки їми. Бачимо, що у H B A R теж є а, лімітки, стоять на усереднення. Так, що у нас тут? п'ять вже позицій. H B A R, Bitcoin, Litecoin, Ton, Dot, Уфі. Буде трішки більше позицій відкрити, але нічого страшного. Знов таки п'ятдесят відсотків ставимо е, і пі ен ел двадцять-п'ятдесят відсотків, і все буде чітко. Що там атом, чи що у нас тут не відкрито? А, і атом.
Ось все. Більше, більше позицій немає. А більше усереднень теж поки що немає. Тобто ось виставлені такі, такі е, позиції. Тобто ми десь тут купували, забрали, або тут десь, я вже не, не пам'ятаю, да, е, де там, ні, ось тут ми купували, п'ятдесят відсотків воно забралось, або е, стопом забрались якісь е, минулі дні, а, да, і, е, і все. тридцятихвилинний таймфрейм. В принципі, ось одна позиція, друга позиція і третя. Тобто три хвилі, в принципі, пройшли. Тобто зараз якийсь вистріл може бути. Знов таки, ставимо п'ятдесят відсотків по пі ен ел, навіть просто не дивлячись на, на а, графік, просто ставлю. Мене це влаштує. Який в біткоїну треба буде зараз, я поміняю. Ось, в усіх ордерах поставив п'ятдесят відсотків по пі ен ел забрати. А у біткоїна я хочу бачити дев'яносто три тисячі. Отак от. <clears throat> Все. І у мене тільки лонгові позиції. Шорти я не люблю, інколи ставлю, але знов-таки, якщо і ставлю, це буде нуль цілих п'ять десятих відсотка, нуль цілих один відсоток. Досить маленький за рахунок, знов-таки, ставити ось тут шорти, давайте денний таймфрейм поставимо. Отут ставити шорти, ну це просто безглуздя, тому що якщо з однієї сторони добре, з іншої не дай Бог, да, якщо у вас шорти стоять, і отак от буде шістсот відсотків тільки по спотовому, <clears throat> по ціні буде а, зростання, наприклад. Розумієте, а це може бути в любому, в любій монеті в будь-який час, ніхто ніколи не знає. То просто виб'є, навіщо це робити? І якщо тут ми підемо кудись нижче, то не набагато нижче ми підемо, то все одно тут можна усереднити цю позицію, якщо знову-таки притримуватися ризик менеджменту. Ви бачите мої всі позиції, які я тут відкриваю. Бачимо, ось можете от сюди дивитися, ставити стопи, ну, стоп в плані е, по чату, по трансляції, дивитися, дивитися, дивитися. Ось, ось дуже багато різних. Е, і тому не гонюсь за великими грошима, гонюсь за тим, щоб закривати все в плюсі, яким би він не був. один долар, два долара, п'ятдесят центів, але у плюсі. Друзі, тому така історія. Сьогодні я, от зараз ми відкрили ось ці позиції.
Знов таки, мій канал, повторюю, кожному намагаюсь відео не забувати. Повторюю про те, що мій канал є інформативним. Я показую просто, що, як треба працювати, який ризик менеджмент і так далі. Чим більше ваших питань, тим більше зможу відповідати в наступних відео і так далі. Ну і, звісно, дивіться, ловіть моменти, коли я роблю прямі ефіри. Ось таким чином, для того, щоб допомогти розвинутися в цій сфері, щоб ви теж думали головою, а не просто шукали якісь ем, сигнали і так далі, друзі. Ось тому е, наразі, е, що ще хочеться показати вам, е, що змінилося з учорашнього дня. Великий ставимо таймфрейм. Бачимо, з'являються вже великі в нас на сто сім тисяч шістсот сорок шість велика, да, і ось тут теж у нас теж трішки з'являється. Тобто, скажімо так, сто сто вісім в нас є діапазон такої ціни. Ну і великий там в зоні дев'яноста трьох тисяч, чому я їх поставив, що хочу, щоб туди прийшла ця ціна. Якщо буде корекція, то, в принципі, там можна закривати шортову позицію. Знов таки, на неї в мене немає великих там якихось, просто поставив подивитися, як воно, як воно вийде, друзі. Ось, тому, <clears throat> тому мені знов таки, да, скажете, а що тобі п'ятдесят відсотків пі ен ель, типа, і, і, і що воно достатньо? Ну, нічого страшного. А, є спот, який ми, знов таки, є двогодинний а, розбір великих монет, і е, за рахунок того, якщо ми підемо ще вище, а, чому і є безстрокові, ф'ючерсні, ось такі е, ордери, вони швидкі повинні бути взагалі. Так, є в мене якісь монети, які я вже там е, з завишеними ризиками, скажімо так, і е, вони у мене тримаються там більше року вже. Е, але я іншими монетами перекриваю той збиток і поступово-поступово перекриваю. Тому, коли ми підемо дуже сильно вверх, то спот вас витягне в будь-якому випадку, і якщо навіть ми підемо от сюди, буде все одно якась корекція, і там ви можете зайти ще в більшу позицію, наприклад, і так далі. Але треба ризики просто дивитися. Тому, в залежності, на якому таймфреймі ви працюєте, так ви там і ризикуєте, і ставите ризик менеджменти свої і так далі. Ось, тобто навіть на хвилинному таймфреймі, ось ми бачимо, купили, забрали, купили, забрали, купили, забрали, трішки забрали, да, тут знову купили. Тобто ми чомусь тут не показує, просто всі, може оновити треба.
всю купівлю, яка була на атомі в ці найближчі дні. Не хочу, бачите, інколи не хочу все показувати, тому на TradingView краще все малювати і так далі. Але ми е, купували вже три-чотири рази, купували в цих же монетах, бо я вважаю, що ці монети сильно не просядуть, навіть якщо буде якийсь колапс. І за рахунок цього е, ну, більше ставлю на ці монети. Це Atom, це Litecoin, це дот, HBAR, U F I. Ось п'ять монет, які я зараз торгую до кінця цього місяця, в принципі. Якщо у вас є якісь інші монетки, пишіть в коментарях, будемо теж розбирати, <coughs> розбирати їх. Ось, в принципі, все, що я хотів сказати на сьогодні. Дякую вам за те, що ви поставили, звісно, лайк, за те, що поділилися цим відео зі своїми друзями. І дивіться інші різні класні відоси, які я робив, розбори довгострокової перспективи і так далі. Ось, будьте уважними, зараз трішки ось така ситуація на ринку, коли всі кричать, що ми підемо вгору, і всі кричать, що ми підемо вниз. Тому треба знати, як і що робити при таких ситуаціях і при таких ситуаціях. Все. З вами Артур, як завжди, з любов'ю до вас.